Не здолати ніякою силою. Український дух не згасить. Навіть в страшних колись крематоріях він воскреснув і буде жить. Він плекався віками, століттями, гартувався у кузні сердець, розквітав в душах наших суцвіттями, наче райдуга сходив з небес. Дух свободи, братерства і вольності дарував українцям Бог, щоб у вірі, в любові, у гордості йшов вперед до нових перемог. І які б вороги не зустрілися, із якого б кінця землі, українці Богу помоляться і запалять у серці вогні.